Устами малечі в обласній фіскальній службі нагородили переможців другого та третього етапів конкурсу «Майбутнє країни у мріях дитини». Заради такої події навіть налагодили селекторний зв'язок із столицею. Вітальне слово каже сам очільник Д Ф С Роман Насіров. Переконує, хоча податкову відповідальність малечі фіскальники прививають уже в тринадцяте, роботи учасників кожного разу приємно дивують.
Це не зовсім звичайна картинка для нас, коли ти бачиш тільки колег і бачиш і розмовляєш про робочі питання, а ти бачиш дітей, ти бачиш е, майбутнє нашої країни. Дійсно, цей конкурс проводиться вже більше десяти років. Він змінював назву, формат. Е, починалося це і не в фіскальній службі, а коли в нас була і інша назва і ім'я, але сама ідея і те, як діти кожного року виражають свої емоції, виражають свої почуття, як вони бачать майбутнє, а вони і дійсно є наше майбутнє, це вигляд того, як ми з вами будемо жити подалі.
Поки переможницю від Прикарпаття, єдину із шести, які взяли участь у всеукраїнському конкурсі, вітають кияни, на місці вручають нагороди переможцям обласного етапу. Їх цього року дев'ятнадцятеро, бо конкурс із кожним разом набирає все більшої популярності поміж малечі.
І ми десь бачимо, що дійсно направду дітки вже з дитинства, з маленьких років розуміють, що це таке податки і що буде в майбутньому, і що би було зараз, якби у нас були всі сумлінні платники податків.
Загалом свої роботи на конкурсі цьогоріч представили близько чотирьох сотень маленьких прикарпатців. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал чотириста два.